Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня бажаєте ви, бажаю вам я. Діти, погляньте, що це? Так, це дерево. Давайте ж пригадаємо особливості дерев. Дерева мають одне тверде та міцне стебло, яке називається стовбуром, та багато гілочок, які ростуть від цього стовбура. А які ви знаєте назви дерев? Це яблуня, слива, липа, тополя, береза і багато інших. А тепер розгляньте цей малюнок. Що намальовано тут? Правильно, кущ. Давайте ж з вами пригадаємо, які особливості кущів. У них немає такого одного стовбура, як в дерева. У них є декілька дерев'яних стебел із гілками, що починаються відразу із землі. Які кущі ви знаєте? Це шипшина, бузок, калина та багато інших. Діти, ми з вами пригадали особливості дерев та кущів. А скажіть, чим же вони схожі між собою? Правильно, у них є корінь, є гілочки, листя та на деяких деревах і кущах є плоди. А чи знаєте ви, як називається ось цей кущ? Це піони. Вони бувають рожевого, світлого та темних кольорів. Також бувають білі. Так пахнуть квіти лоскотно і ніжно. Півонії вже квітнуть дивовижно, а на пелюстках крапельки роси. Так пахнуть квіти лоскотно і ніжно. Не знаю в світі більшої краси, як ніжні квіти у моєму краю. В них стільки щастя, різні кольори. Цей дивовижний аромат вдихаю, бо ж квітами засаджені двори. І все це пахне, радує серденько, наснагу й задоволення дає. Весна відходить, літо ж так близенько, а у природі стільки щастя є.
Тож сьогодні я пропоную нам намалювати саме ось такий прекрасний кущ півонії. Ви можете обрати колір, який вам подобається найбільше. Можете світло-рожевий або темно-рожевий, а можете білі. Ось погляньте, який білий, і в ньому всерединці є трішки рожевого кольору. Тож колір обираємо, який вам подобається найбільше. Що ж нам потрібно? Спочатку на білому папері ми простим олівчиком малюємо ось такий кущ. Потім наводимо цей кущ зеленим кольором. Далі можете взяти трішки іншого кольору зелений і намалювати ось такі листочки. Листочків малюємо багато. Після того, як намалювали листочки, ми переходимо до малювання самих квіточок. Я обрала ось такий рожевий колір і погляньте, яким способом я наношу фарбу. І ось такий чудовий кущ півоній у мене вийшов. А які кущі вийшли у вас? А наше заняття закінчено. Я дякую вам за увагу. До нових зустрічей!